Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. А зараз гарні новини. Сполучені Штати найближчим часом відправлять в Україну п'ятсот ракет-перехоплювачів до систем NASAMS та Patriot. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Таку допомогу Сполучені Штати вирішили надати на тлі збільшення масованих дронових атак Росії по Україні. Очікується, що ракети надійдуть найближчим часом. Так, за словами одного з американських чиновників, допомога має задовольнити потребу в посиленні українського П П О до кінця цього року. Також стало відомо, що у червні американські війська уклали контракт на виробництво вісімсот сімдесят ракет для систем протиповітряної оборони «Петріот». Військово-морські сили Збройних сил України отримали від союзників швидкісні штурмові броньовані катери. Відповідні фото опублікувала прес-служба Українського військового флоту. Швидкісні броньовані десантні катери розроблені шведською компанією, що входять до складу САП. Ці катери призначені для швидкої доставки десантних груп, проведення ударних операцій, берегової охорони та патрулювання, підтримки спеціальних операцій. Катер здатен перевозити до двадцяти одного десантника у повному бойовому спорядженні або вантажі до чотирьох з половиною тонн. Чеська компанія безоплатно передала Україні протитанкові гранатомети ер пе ге сім на загальну суму у двадцять мільйонів крон. Про це інформує прес-служба компанії. Повідомляється, що символічна передача гранатометів відбулася у посольстві України в Чеській Республіці. Так, у грудні двадцять третього року повідомлялося, що Чехія підписала угоду на постачання сто тисяч боєприпасів до ер пе ге сім, що будуть використані для підготовки українських військових. Боєприпаси мають бути поставлені з двадцять четвертого по тридцять перший роки. Постачальником боєприпасів є компанія, яка є прямим виробником у Чехії. Вартість угоди складає два з половиною мільярди чеських крон. Українські військові отримують від Німеччини чотири тисячі ударних безпілотників, керованих штучним інтелектом. Про це пише німецьке видання Bild. У виданні зазначають, що німецька компанія отримала дозвіл на їх постачання. Також там наводять слова міністра оборони Бориса Пісторіуса, який фактично підтвердив ці наміри. Так, за даними джерел Білд, окремі прототипи нібито вже випробовуються у реальних бойових умовах на сході України і відповідно до отриманих результатів вдосконалюються. Зазначається, що особливістю безпілотника є сучасне програмне забезпечення, яке допомагає йому орієнтуватися на Місцевості за багатьма маркерами і летіти до цілі навіть в складних погодних умовах, а також впливу засобів РЕБ. Данія передала Україні партію із шести винищувачів еф шістнадцять. Про це на прес-конференції в Києві заявила прем'єр-міністр Данії. За її словами, далі Україна отримає ще дві партії винищувачів. Як відомо, Данія спільно з Нідерландами очолила міжнародну коаліцію винищувачів, у межах якої українські фахівці опанують еф шістнадцять. Тим часом Нідерланди вже почали передавати запасні частини та обладнання для обслуговування і ремонту українських еф шістнадцять. Сполучені Штати схвалили постачання в Україну американських протипіхотних мін. Про це повідомило видання Вашингтон Пост з посиланням на двох неназваних чиновників. Так, у Білому домі стурбовані активізацією наступальних дій російських окупаційних військ та вважають за необхідне допомогти Україні зупинити це просування. У Пентагоні заявляють, надання протипіхотних мін – це один із найефективніших кроків, щоб уповільнити російський наступ. Рішення про передачу протипіхотних мін послідувало за нещодавним дозволом Білого дому застосовувати американські тактичні балістичні ракети «Атакамс» по території Росії. Сили оборони України отримали мобільні самохідні сто двадцятиміліметрові міномети на базі бронемашин «Вемтак». Артилерійські машини отримав двісті десятий окремий штурмовий полк. Військові зараз на них проходять активні тренування. Розробляє ці самохідні міномети британсько-іспанська компанія. Так, система надає можливість швидкого розгортання, поєднуючи у собі виняткову мобільність та високу точність. При цьому компанія також сама виготовляє мінометні міни під свою систему. Заявлено, що дальність стрільби цими мінами становить вісім тисяч двісті метрів. Велика Британія передала Україні нову партію крилатих ракет «Storm Shadow» в межах військової допомоги. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на власні джерела. Постачання, які було анонсовано публічно, відбулися, ймовірно, кілька тижнів тому. Повідомляється, що це відбулося ще до рішення Сполучених Штатів та Великої Британії дозволити удари далекобійною зброєю вглиб території Росії. Так, у британському міністерстві оборони відмовилися коментувати відповідну інформацію з міркувань безпеки. Там лише додали, що підтримка України з боку Великої Британії є залізною. Нідерланди передали Україні три пускові установки комплексу протиповітряної оборони «Петріот» у межах військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони Нідерландів. У своєму дописі у соцмережі X він також опублікував фото відвантаження техніки. Ми передали три пускові установки «Петріот». Вони рятують життя та захищають життєво важливу інфраструктуру. Зупинити російську агресію було і залишається в наших спільних інтересах, наголосив міністр оборони Нідерландів.